Універсальність. Ми завжди шукаємо універсальні речі, здатні вирішувати кілька задач одночасно. Уявіть собі ноутбук, який не просто справляється з вашими завданнями, а робить це легко, стильно та довго. Acer Aspire 3 змінить ваш підхід до роботи і розваг. Потужність. Acer Aspire 3 має сучасний процесор Intel, що забезпечує максимальну продуктивність у будь-яких умовах. Автономність до 6,5 годин роботи. Ідеальний супутник протягом дня. Яскравий і чіткий IPS-дисплей із тонкими рамками – ваше вікно у світ насичених кольорів. А технологія Blue Light Shield захищає ваші очі, щоб ви могли довше насолоджуватись роботою чи розвагами без втоми. Підключіть все, що вам потрібно, завдяки багатому набору портів. Жодних обмежень, тільки можливості. Acer Aspire 3 – це більш ніж просто ноутбук. Це ваш надійний партнер для роботи, навчання та розваг. Продуктивність, стиль і доступність у одному пристрої.